Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І з'явилась така новина. Гіркін прямо з СІЗО іде в президенти, тобто висувається. Ви вже чули, стопроцентово я вже впевнена, що ви це чули, це було вчора, в неділю. Ось, а сьогодні робимо розклад, наскільки це реально і для чого це взагалі. Ви знаєте, це трошечки зворушити, задати якогось направлення, тобто якусь трансформацію, можна сказати. Ситуація наразі трошечки зайшла в глухий кут, так? Якась пауза відбулася на Росії, важкі часи, складні часи. І, ви знаєте, це для того, щоб дати якийсь поштовх. Саме поштовх дати, саме Росії якоїсь, ну, свіженької енергії, будемо так казати, щось новеньке. Але ми зараз подивимося, для чого це ще. Може, карти покажуть нам. Ну, він хоче, звичайно, він хоче бути лідером, але тут наразі, до речі, це з кимось якась домовленість, що він так буде діяти. Тому що, щоб зробити якусь ситуацію, тобто підірвати щось. Вірніше, не підірвати, а створити якийсь бунт. Це маніпуляція, щоб ви розуміли, це якась маніпуляція. Він, в принципі, я не бачу, що він тут може, він тут не виходний, як сказати, не виходячи з СІЗО, він не може. Тільки коли людина на волі, але це для того, щоб підняти якось. Це було заплановано, це якось з кимось домовлено, щоб зробити якийсь, ну, я не хочу говорити переворот, що саме це для перевороту. Тут скоріше просто якось взбудоражити, будемо так казати, щоб людей, можливо, підняти цим на боротьбу, щоб відкрилося якесь ліве чи праве течія якась, ось якось так. І тепер до чого це призведе? Можливо, ввечері подивимося на теремочки, до чого це призведе. Тут показую вже. Можливо, ввечері на теремочки подивимося, чи готується якийсь бунт, бо тут щось, ну, ніби якась таємна. До речі, є тут і високопосадовці.
До чого це призведе? Ви знаєте, да, внутрішня якась боротьба буде. Пошук, Росія буде себе шукати. Себе шукати. І не тільки себе шукати, а і взагалі якогось поводиря. Ви знаєте, це для того, щоб люди трошечки замислились, потрібен їм Путін чи не потрібен їм Путін, бо в них вже Путін застарий, засидівся, ось ці карти показують. І тут карти показують, що треба щось зробити, якусь ідею подати, щоб людей трошки від цього, людям хоче, ну, таким як Гіркін, так? Хочеться чогось новенького, пора від старини відходити. Засиділися вони, закомандувались і ще плюс привели війну, а їм хочеться вже з цієї ситуації виходити. Тобто тут, я так розумію, все заплановано, він теж розуміє, що цього у нього не вийде. Тут якийсь бунт скласти, ну, вірніше, утворити. Ввечері подивимося на теремочки, що там робиться на тій Росії. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!